Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про те, як правильно мити руки. Мити руки необхідно. Руки – це основний спосіб прямого контакту зі світом та іншими людьми, а тому чудове місце для тусовки інфекцій, вірусів та бактерій. Працює все просто. Ви привіталися з кимось, хто захворів умовним грипом, за руку, а після цього вирішили почухати тією ж рукою обличчя або почистити собі мандаринку. Що може бути далі, напевно, ви здогадалися. Щоб зменшити ризик зараження, достатньо дотримуватися елементарних правил гігієни. Але не менш важливо робити це правильно. Регулярне миття рук – найпростіше, що ми можемо зробити для свого здоров'я та профілактики різноманітних захворювань. Руки – це наш контактний провідник до зовнішнього світу та інших людей. Тож дуже важливим є часто та ретельно мити руки. Мийте руки перед кожним прийомом їжі, перед та після походу до туалету, перед контактом із обличчям, після привітання за руку та після прогулянок, а також після поїздок у громадському транспорті. Це базові правила гігієни, які варто застосовувати завжди. Ось до вашої уваги декілька правил миття рук. Мити руки потрібно проточною водою з милом. Це є найефективнішим способом. Так ми фізично змиваємо бруд та віруси. Фахівці рекомендують рідке мило, особливо у публічних місцях чи офісі. Тверде мило допускається вдома, де ним користується обмежена кількість людей, у стані здоров'я яких ви впевнені. Милити руки потрібно мінімум 20 секунд. Це дуже важливо. Загалом рекомендована тривалість самої процедури миття рук має тривати близько хвилини. Лікарям або людям, що постійно контактують з іншими, мити руки варто довше та ретельніше. Уникайте автоматичних сушарок у громадських туалетах. Користуйтеся паперовими рушниками чи серветками. Закручувати кран варто паперовим рушником, а не чистою рукою. Вдома користуйтеся індивідуальним рушником, прати який потрібно хоча б двічі на тиждень. Не забувайте також про зволоження шкіри рук.
Особливу увагу приділіть нігтям, там накопичується найбільше бруду. Обов'язкова процедура у разі будь-яких контактів із потенційно забрудненими об'єктами – це миття рук. У разі частого користування антисептиком застосовуйте крем для рук. І ось невеличкий алгоритм щодо миття рук. Тож як же правильно мити руки? Перше. Намочіть руки водою, теплою чи холодною. Друге. Нанесіть достатньо мила, щоб воно покривало всю поверхню рук. Третє. Помасажуйте руки долоня до долоні. Четверте. Потріть правою долонею по поверхні лівої руки із переплетеними пальцями, а потім зробіть навпаки. П'яте. Потріть руки долоня об долоню із переплетеними пальцями. Шосте. Зачепіть пальці і потріть їх. Сьоме. Ретельно помийте великі пальці кожної руки. Восьме. Зверніть увагу на нігті. Там накопичується багато бруду. Дев'яте. Потріть долоні пальцями у круговому напрямку, окремо праву та ліву. Десяте. Ретельно змийте руки під проточною водою. Будьте здорові! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!